Доброго ранку, кажемо ще раз всім наші шановні телеглядачі. От бачите, ми за столом, але гості до нас все-таки завітали. І насправді їх завітало надзвичайно велика кількість, тому нас витіснили, і ми а, от стали за столик. Насправді у нас в студії з'явилися молоді люди, ініціативні, а, повні енергії, цікавих ідей, із якими ми зараз будемо говорити і будемо дізнаватися, що ж таки вони нам сюди принесли та з чим завітали.
Отже, у нас в студії Юля Буря, координатор інформаційно-ресурсного центру «Вікно в Америку» та її помічники Денис Дяків, Альберт Молнар та Анна Стельмах. Помічники-волонтери. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Чи звично вам прокидатися так рано?
Ні.
<laughs> Давайте кожен. Ні, так, ні.
Однозначне і пряме питання.
Рішення прийнято.
А чому? А як же ж навчання?
Навчання о сьомій ранку. А це доволі рано.
Ну, розповідайте взагалі про роботу інформаційно-ресурсного центру «Вікно в Америку», які, яка його головна мета, які ідеї, які плани, що нового взагалі, чим ви займаєтеся, чим готові поділитися.
А головне, де цей центр функціонує?
Так. Де він знаходиться і як можна потрапити?
Мгм. Наш інформаційно-ресурсний центр «Вікно в Америку» знаходиться в Закарпатській обласній науковій бібліотеці імені Потушняка на першому поверсі. У нас доволі сучасне приміщення, е, дуже гарно все розташовано, і е, ми займаємося е, насамперед різними англійськими клубами англомовними. У нас є клуби для початківців, для підлітків, для продвинутого рівня, а також для діток. Тому <clears throat> е, спектр нашої діяльності е, доволі таки роз- різноманітний. І я хочу наголошувати на тому, що я являюсь координатором, а не вчителем, тому це платформа для розвитку моїх відвідувачів.
Ага, тобто ви тільки координуєте роботу, ви не навчаєте.
Так, я стараюсь координувати.
Взагалі, в якому форматі проходить навчання, от і чи а, помітили ви значний зріст кількості відвідувачів в зв'язку з тим, що дві тисячі шістнадцятий рік у нас був роком англійської мови, чи збільшився попит на такі от різноманітні клуби, взагалі вивчення англійської мови як якої?
Так, дійсно, дві тисячі шістнадцятий рік був роком англійської мови. Ми навіть встановили рекорд Гіннесу в нашій бібліотеці. Це було наприкінці травня. І я дуже задоволена роботою центру, тому що, е, кількість відвідувачів дійсно зростає, і саме тому ми розширилися, ми додали деякі клуби, також відвідувачі почали брати участь і с-, самі проводити клуби, і це, мені здається, дуже класно. Тобто це якби маленька Америка всередині Ужгорода. Всі ініціативні, всі з лідерськими якостями, всі молодці. Тобто, е, нема такого, що, е, ти помилився або це не так. Е, ти маєш робити те, що ти хочеш, і в цьому і проявляється якби особистість відвідувачів.
Тобто навчання воно відбувається в такій незвичній трошки, неформальній такій.
Неформальній обстановці.
Е, так, мої Волонтери хочуть розповісти
Е, Тобто,
От
Будь ласка.
про живу бібліотеку, яка у нас відбувалася, що це
я якраз хотів запитати, Денис, Альберт, Аня, як от...
тобто, е, як Юля сказала, вона дійсно не вчитель, нема такого, що е, ми читаємо там якісь книжки, ти це не зробив, значить все, все дуже погано, а навпаки, це приходить у такій формі, що людина розвивається, і це дійсно цікаво.
таке і
Тому така атмосфера дружня, тобто дійсно дуже приємно там знаходитись, один одному допомагають. Тобто, якщо там ти не знаєш якесь слово чи не можеш щось сказати, ми тобі допоможемо. Головне, ти як ем, намагайся розповісти це англійською мовою. Тобто, головне не хвилюватися, тому що ти знаєш, що тут люди справді дуже хороші, вони тобі підтримують і допоможуть щось сказати.
От, Альберт, мені цікаво, от, хто які функції виконує, тому що ми говорили вже про те, що є координатори, є вчителі, є волонтери. От хто що виконує, за чим, за ким що закріплено і взагалі а, які повноваження?
Ну, як ми знаємо, е, Windows on America, на мою думку, це іскра надії для тих, хто хоче вивчити культуру англомовних країн. І кожен, у кожному е, з нас, з волонтерів, у нас є свої функції. Ми не тільки допомагаємо у вивченні англійської мови е, ін- іншим людям, а ще й проводимо різні організаці... ор- організаційні моменти, наприклад, Living Library, жива бібліотека. Ко- е, Це дуже-дуже цікава річ. Кожен з нас розповідає життєві факти, як він, хтось чи інший досяг успіху, і це надзвичайно цікаво. І також хотів сказати, що, наприклад, останній раз у нас була жива бібліотека. У нас був я, ем, мабуть, ні.
Аня. Аня.
То там Аня, ну, да, да, Аня ще була, і теж було цікаво, у нас була тема Native Americans, тобто амери... е, корінь, ну,
Корінні американці.
корінні американці.
американці, да.
У вас все основано на самоорганізації, тобто людина сама має бажати навчатися. Того, хто навчатись не хоче, за вуха тягнути не будуть.
Ні, не будуть.
Так.
А, а як ви, як, можливо, якось стимулюєте? Адже особисто я знаю, буває у вивченні мови, коли тобі стає дуже тяжко, і ти вже думаєш, та ну його, і хочеться закинути все це. У вас якось є такі моменти, що от ви відчуваєте, що людина десь починає втрачати інтерес, чи їй стає дуже складно, і вона вже готова відмовитись? Як ви от таких людей переконуєте все-таки залишитись і продовжити?
Ну, це доволі важке питання, тому що під час того, як ми проводимо наші клуби, е, люди отримують не, не такий справжній, як це є. Ну, наприклад, в школі ми сидимо, слухняно вчимося, і це не дуже цікава форма. А коли ти в клубі, ви берете якісь різні теми і починаєте їх обговорити разом, можете спокійно додавати свою думку, тобто це доволі важко набридає людям, і Якщо комусь це стає цікаво, то ми є хорошим прикладом того, що вивчення мови це можна досягти хороших результатів, тому що живі бібліотеки показують, як це є.
От, Юля, в мене до вас питання. Ви казали, от поза ефіром ми говорили про те, що школярі так само долучаються. А наскільки е, складніше, можливо, легше, можливо, цікавіше? От ну, ми зараз таку трошки дискусію проведемо, ніж шкільна, шкільна програма саме вивчення, вивчення англійської мови, там, де дійсно потрібно мати книжки, потрібно щось вчити, в тебе є якісь там home exercises, які ти повинен виконувати кожного дня. А тут саме в форматі спілкування, якогось просто живого спілкування в форматі дискусій. От наскільки цікавіше і як саме ще школярі долучаються от саме до клубу?
Мгм. Ну, я взагалі такий борець за неформальну освіту, за те, щоб людина е, якби вчилася в таких демократичних умовах. І це дійсно дуже круто, тому що е, на уроці ти якби сухо викладаєш матеріал, а тут ти можеш е, долучитися як організатор, як координатор, тобто е, на тебе вже якась відповідальність є, робота з людьми також, тобто це досить цікаво. Е, На рахунок того, щоб е, лишалися і долучалися ще відвідувачі, е, завжди, якщо приходять нові відвідувачі, я їх питаю, як вам сподобався клуб, е, чи можу я чимось допомогти. Тобто я завжди е, даю їм е, якісь лінки на ресурси, де можна підвчити, підглянути. Е, І я думаю, що е, нові відвідувачі, вони дивляться на те суспільство, яке ми створили всі разом там, і вони можуть е, якби прагнути того рівня, е, або також зробити вклад.
Ви проводите ще безліч, велику безліч цікавих заходів. Зокрема, якийсь такий цікавий захід «Мовний табір». Що це таке? І коли він відбувається? Був вже е, підсумки роботи цього табору і чи буде далі він діяти?
Угу. Ми робили такий один англомовний табір. Е, Він у нас відбувався влітку за допомогою волонтерки з Корпусу миру, яка е, ще перебуває в Ужгороді, і ми, та- ми будемо робити е, його разом з нею. Е, Він називається Mini Camp Hill. Е, Тематика табору – лідерство, дискримінація, стігма і також ВІЛ, СНІД, торговля людьми. Такі серйозні теми, але не варто їх
Над...
Ну, насправді не для дитячого і для підліткового табору, але дійсно, от
ляк...
Взагалі, надзвичайно серйозно.
саме в якому форматі, так, як ви, як то кажуть, акуратно торкаєтеся всіх цих тем так, аби, ну, не те, що не травмувати когось, аби грамотно, якісно донести саме цю інформацію, ну, от людині, яка формується лише.
Угу. Е, Ну, наша волонтерка, вона має досить великий досвід е, в цій сфері, тому що е, влітку відбувався великий Camp Hill в, е, в іншій області, не в Закарпатті, і ми цей тренінг проводимо якби м, претренінг перед е, тим великим табором, який в нас буде відбуватися влітку. Е, Щоб відібрати дітей, щоб їх налаштувати на це, видати сертифікати та долучити активну молодь.
Якось так.
Як ми вже зрозуміли, у вас є помічники, так?
Так.
Це волонтери з Америки, так?
Ель, ельф, ельфи от такі собі.
Наскільки, наскільки я розумію. А чому от саме Америка? Як ви пов'язані? Є якісь зв'язки, якісь програми вони вам надсилають? Чому саме «Вікно в Америку», а не в Європу, наприклад?
В Британію, до прикладу.
Так.
М, Тому що проект фінан... е, взагалі він від посольства Сполучених Штатів Америки, е, і також він фінансується через це.
Ага. Ага, зрозуміло. І оці волонтери, вони теж з Америки приїжджають? Ви кажете, у вас є там така жінка, помічник.
Е, Так, вони е, приїжджають з Америки, але це з Корпусу миру.
Ага, це не, не просто волонтер.
От тоді є в мене таке питання до кожного. А чи проводите ви в формі навчання перегляд якихось різноманітних фільмів саме оригінальною мовою? Тому що багато хто говорить про те, що дійсно вивчати спіл... мову спілкування можна так само якісно за допомогою перегляду просто англомовних фільмів, англомовних різноманітних стрічок, програм, передачі, цікавих ток-шоу і взагалі всього того, що, як то кажуть, йде мовою оригіналу, а не вже мовою перекладу.
Е, я, зараз ця от перегляд фільмів, гра в ігри англійською мовою, це зараз на моїх плечах. Е, я проводжу свій клуб, який взагалі він проводиться по понеділкам, п'ятницям. І я збираю якусь кількість людей, ми самі обираємо, який фільм, чи хочемо його дивитися, чи ми будемо грати в ігри, наприклад, Монополію. Ми дуже подоб... Нам дуже це подобається.
Англійською мовою.
Звісно, це дуже цікаво.
Ми говорили про помічників з-за океану, а як же ж ці помічники? Як вони з'являються у вас і чим дійсно вони допомагають от вашому центру?
Ну, Денис, ми вже зрозуміли, він іде так по геймінгу, це геймерство, це якісь різноманітні а, цікаві гуртки. От хто, хто як долучається, за ким закріплені які умови і а, як ви знаходите нових помічників, які, ну, от, будуть вам допомагати в майбутньому?
Ну, не можна сказати, що там кожен з нас займає якусь певну посаду, робить саме те. Ми як можемо зібратися разом і щось придумати для нового заходу. Тобто е, ідея кожного завжди враховується, і ми намагаємось зробити якомога цікавішими захід, який буде. Наприклад, е, у нас були плани на зиму, тобто ми разом сідали і на різні свята, як на День Святого Валентина чи на Новий рік, ми придумували, як можна цікавіше це зробити і якісь цікаві заходи чи ігри можна зробити.
От ви кажете про те, що вже заходи, які будуть там, от які заходи будуть? От що ви можете вже проанонсувати, що вже є готове, можливо, а те, в чому вам ще потрібна допомога, можливо, хтось, хто зараз нас дивиться, а так само може долучитися і допомогти вам в організації чогось, що ви собі запланували.
Ну, насамперед, це наш міні-кемп Хіл, який буде проводитимеся четвертого-п'ятого січня в інформаційно-ресурсному центрі «Вікно в Америку» з одинадцятої години ранку до третьої години дня. У нас будуть такі тренінги нон-стопом. Також потім у січні буде день народження Мартина Лютера Кінга. Це досить така відома особистість в історії Сполучених Штатів. І, звичайно, вже ми всі сили кинемо на лютий, тому що там буде проводитися День Святого Валентина, і ми плануємо безліч різноманітних заходів. Також у нас проводяться різні воркшопи, такі як декупаж та створення різдвяних віночків. Тобто ми розвиваємося різнопланово, і дійсно це дуже круто, тому що в творчості якби люди більше розкриваються, тому що всі мають якісь мовні бар'єри або якісь соціальні. І через творчість воно якось легше йде, як на мене, не тільки якби якісь такі сухі спікінги, але й перегляд фільмів, ігри, якась творчість, якісь заходи, жива бібліотека та сама. Тобто, ось, нещодавно от ми робили Christmas Cards і Christmas Wreath. Це різдвяні листівки і різдвяний віночок.
Дійсно, я от задумалась над цим. Дійсно, це надзвичайно цікаво, коли ти спілкуєшся англійською, ось в таких якихось буденних побутових справах. Так, передай клей, дай, будь ласка, ножниці, як це сюди причепити? Адже це такі слова, які ти використовуєш постійно. А як допомагає вивчення історії і культури Америки у вивченні мови?
Ну, це дуже нам допомагає, адже е, кож, кожен раз, коли у нас е, клуб, в клубі ми дивимося якесь невеличке відео, звісно ж, англійською мовою, а всі ці відео дуже повчальні та е, ну, вони на, історич, на історичній основі. Е, також фільми, які, які ми дивимося на історичних основах, і вони теж допомагають нашому культурному е, ну, вивченні е, е, англомовних країн. Також цікаво додати, що <clears throat> у клубі у нас є ось велика шафа з книжками, і там е, теж е, можуть брати всі, хто захочуть почитати англійською мовою, е, і повчити не тільки історію, а ще і, так би мовити, е, мишлення е, ан, ну, англомовців.
Ну так, дійсно, щоб зрозуміти мову, треба зрозуміти, як мислить та людина, яка цією мовою розмовляє.
А от у мене таке неформальне питання. Чи часто до вас от приходять відвідувачі, люди, які а, саме займаються в клубі, або просто які його відвідують, які кажуть, та я вчив англійську, я просто давно нею не спілкувався і трохи забув. От нагадайте мені якісь а, Я не знаю, найпростіші слова. Тому що я зізнаюся, особисто в мене буває така ситуація, коли ти спілкуєшся з іноземцем, або ти спілкуєшся просто, я не знаю, з кимось англійською мовою, і в тебе виникає така думка, що ти забуваєш якісь найпримітивніші слова. Я не знаю, маркер, ручка, ложка, я не знаю, подушка. І ти починаєш задумуватись, боже, що потрібно робити? Потрібно всього-навсього спілкуватися. Чи часто звертаються от саме ну, з такими питаннями?
Ніби підтягніть мене трошки, бо я забув.
Якраз, якраз таки це і найбільша частина відвідувачів, які хотіли би або підтягнути свої знання в англійській мові, або просто їх нагадати. Бо хтось після довгого, так скажемо, перерви, не спілкування мовою, просто нагадує собі і дуже швидко в'єднується в колектив, тому що, як ви бачите, це неформальна обстановка, коли люди проводять час разом, весело, тим паче вони так легше йдуть на розмову і так стимулюються говорити англійською мовою.
Я вивчала англійську в школі тільки таким звичним для нас шляхом, так, словник, словник, who is on duty today, who are absent.
Who is on duty today, так?
А мені б цікаво було спробувати дійсно в такій ось якійсь неформальній е, обстановці вивчати англійську мову. І вам, дорогі наші глядачі, хочу запропонувати приєднатися до цього надзвичайно цікавого центру. Отож, якщо ви, не дивлячись на те, що шістнадцятий рік, рік англійської мови завершується, але знання англійської, вони настільки важливі, що, я думаю, і в сімнадцятому, і в вісімнадцятому, і в інших роках знання цієї мови буде не менш вагоме.
Знадобиться, знадобиться в будь-якому випадку.
Так. Отож, якщо ви бажаєте, як і всі ми, трошечки підтягнути, ну насправді це знову ґрунтовно перевчити мову, тому що трошечки підтягнути, я думаю, такого не існує. Потрібно знову звертатись до витоків мови і вчити, вчити, вчити це знову. Отож, якщо ви бажаєте зайнятися цим, вас запрошують у цей чудовий центр. Подивіться на цих е, ініціативних, усміхнених молодих людей.
Енергійних, молодих, позитивних людей.
Вони вам допоможуть, будьте певні.
Ми вам дякуємо за те, що в таку ранню пору завітали до нас в програму. Ми сподіваємося, що ваш центр кожного дня буде зростати в кількості, буде а, відчувати на собі допомогу всіх оточуючих, буде відчувати на собі а, креативні ідеї, можливо, якісь нові напрямки. А, ми сподіваємося, що в цій студії ми вас побачимо ще неодноразово з цікавими проектами, з цікавими новинами. Обіцяємо, що ми до вас так само будемо а, заходити в гості, ми будемо а, навідуватись до вас. А, я нагадую, що в студії програми «Ранок на Тисі» були Юлія Буря, Денис Дяків, Альберт Молнар та Анна Стельмах, представники, координатори, волонтери інформаційно-ресурсного центру «Вікно в Америку». Ми говорили про те, що англійську мову потрібно знати. Якщо ви її не знаєте, її потрібно вчити. З вами ми не прощаємося, зустрінемося вже після випуску новин. Дочекайтеся нас обов'язково.